Вітаю тебе, друже, на каналі Юрко. Зараз ми будемо, як завжди, дивитись цікавий, настрільний, епічний бій на T110E5. Наш сьогоднішній герой Aggressive Style опиниться в незручному положенні, опиниться в меншості 1 проти 8 супротивників. 8 червоненьких будуть навкруги його в кінці бою, а він має всіх повбивати. Отож, давай дивитись, чи це в нього вдасться, і взагалі як така ситуація склалася на цій карті, де впав один дирижабль і над якою літає інший. Це карта Редшер, в нас 10, 9 і 8 рівні. В цілому для T110E5 це дуже гарна ситуація, бо він топ. Він топ на цій мапі, він має гарне ДПМ, гарне пробиття, непогану гармату і вже їде стрілятися з 10 рівнем з Китаю. Тут ВЗХ 111 5А приїхала і дві... Ух ти, вона нам боляче також дала. До речі, у ВЗХ цікавий 3D-стиль також он, всякі там обвіси, ракетки. І приїхала союзна ВЗХ, але вона, по-моєму, 9 рівня. Тож будуть зараз гайки летіти з цієї китайської везехи червоненької. І перший фраг. Перший враг, перший фраг. Коротше, все добре. Все добре на початку гри, наче й по роз'їзду не все так погано. Багато сюди приїхало зелененьких, половина з них з команди десь на центрі мапи, і одинокий там прожето сумує вліворуч. Але, як я вже казав, найцікавіша ситуація буде в кінці бою. Що ми бачимо? Наш Е5 подумав, подумав, що він якось не хоче виїжджати на ПТХи, на ворожі танки і вирішив втікти. Може, це не найкраще рішення з точки зору командної гри, але з точки зору того, що Е5 може постріляти, справедливо, справедливо можна так грати. І що тут маємо? Що тут маємо? 2-1, начебто поки що все тіп-топ. Все тіп-топ, курки несуться, Зеленський президент, да? <laughs> Все як має бути. Хоча мені особисто не подобається, що Е5 кинув праву сторону, не відігрує там, он тип 61 зараз, походу, в ангар поїде, бо він дуже нахабно виїхав, а в нього броні аж от стілечки справа, от стілечки зліва. І залишилось в нього 24 нещасних хпшки. Може і щасних, хто його знає, ці чехословацькі прізвища. Так, їде, їде далі, їде далі і не їде далі.
Гає багато дуже часу, щоб відігрувати на 10 рівні, треба стріляти. Коли ти в топі, треба максимально наносити шкоду, максимально вражати противника, а він просто гає багато часу, через то ситуація на мапі починає складатись не на його користь. Вже мінус 7000 по хпшкам. І, як ти розумієш, складно це буде тягнути. Щось він їздить туди-сюди, туди-сюди. Не подобається мені такий стиль гри. Відверто критикую за початок. Початок, до речі, був нормальний, а отже середня частина якось не знайшов себе Aggressive Style на цій мапі. Не їде вперед, не їде назад, в цілому нічого не робить, не дає ніякої користі своїй команді, за що ми йому будемо ставити таку трієчку. Таку трієчку будемо ставити. З приводу ж користі, так, тут хоче ще в ліса дати блайндам, ну дуже далеко. Хоча в Е5 непогано по точності гармата і здалеку залітає в нього, як ти бачиш, також непогано. Робить другий законний фраг. І тут же червоненькі поїхали вперед. Незрозуміло, до речі, чого вони так посміливішали. Стояли там, стояли, вистрілювали зелененьких, а тут раптом поперли. Ну саме в нижній правій частині мапи могли б собі і далі там стояти. Є п'ятий нарешті зрозумів, що щось треба робити, бо інакше залишиться зовсім без дамагу. Як йому приємно, залітає прямо в жбан. Прямо десь там в піпку, ну давай глянемо. Не видно, куди саме залетіло. А он дірка така в нижній лобовій деталі, от такенна діра. 103, хоча то може ще від везехи залетіло туди, хто знає. Хто знає, але ж <laughs> повторювати і п'ятий то не хоче. І вже 5-7. Вже 5-7, вже, як то кажуть, незручненько. Незручненько тут, незручненько там. Червоненькі об'їжджають зелену команду з усіх сторін, і це вже серйозно загрожує нашим товаришам, нашим зелененьким черепашкам ніндзя. Так, 6-8. 6-8 і до сих пір мінус 7200 загального рахунку. Хмари підходять ближче і стають все густішими. <laughs> Боже, які в мене асоціації з дитячими какульками, але то вже <laughs> мої приколи, я стримаюсь. Так, хоча якщо в тебе багата фантазія, то можеш сам додумати. А поки що в нас невеличка оперативна пауза, саме час поставити лайк цьому ролику. Добре, лайк можеш не ставити, просто підпишись на канал Юрко і протисни дзвіночок. Бо далі на то часу вже не буде, щоб не забув. Так, що наш Е5? Е5, як і вся команда зелененьких, Стоять в обороні і чекають, доки до них приїдуть червоні. Ну, коли така сума на рахунку загальному, коли в нас дефіцит бюджету, так би мовити, то це логічне рішення, бо їхати, коли у вас від'ємне хпшки, не варто. Я це всім кажу, хто подивиться це відео, не варто їхати вперед, коли у вас від'ємна сума хпшок. По тій простій причині, що вас і так мало. Дуже часто в рандомі я граю, можливо, хтось не включає собі оцю верхню панельку, на якій показані там загальні очки, загальні одиниці ХП, і люди просто за нею не слідкують, бачать, що у вас менше, а їдуть вперед. Ні, коли у вас менше, стійте ззаду. Стійте ззаду, приймайте, взагалі не поспішайте грати, коли у вас менше. Краще хай їдуть на вас супротивники, хай вони помиляються і хай вони отримують. А ви от як Е5 від башти, Е5 всіляко намагається, всіляко просить Везеху від'їхати, але та щось вперто стоїть. Ну так, краще було б тут від'їхати назад і приймати. Там, до речі, ззаду є позиція непогана, там можна дерево скинути і стояти в кущі і пострілювати. Часто сам так роблю на цій мапі. І червоненькі, бачиш, не поспішають, знають, що тут є п'ятий. Але вже скоро основна розв'язка цього бою, тож дочекайся. Просто дочекайся того моменту, коли почнеться стрілянина. Все, поїхав Е5, поїхав бити Кунзіка, він його встигає бити по КД, а Кунзік даремно, ну даремно так нахабно виїжджав. Можна ж було обережніше або втікати, або вже їхати з фазою. Все-таки то середні танки, він мав допомагати своєму важкому, а так він залишився один в один з T110E5, і по ходу фазу тепер будуть наші хлопці бити з обох сторін. По мапі ще поки що більш-менш, але я нагадаю, що у нас майже мінус 7 тисяч сумарки. І це погано, <laughs> бо 7 тисяч дуже багато, коли у вас вже нема півкоманди. Не поспішають, не хочуть виїжджати, бо Е5 пам'ятає, що там в кущах стоїть десь Т-103. В нього пробиття досить, щоб бити наші танчики, того не хоче на нього лізти. І Везеха також не поспішає підсвічувати, отут через трупака хоче зіграти. Трошки, трошки собі зробив захист. І п'ятого нижня частина танчика, по-моєму, навіть більш броньована, ніж верхня. Тож таке, так, фаза виїжджає, отримає в борта і зараз буде проти двох. Проти двох відігравати незручно їм. Незручно, такому зручно, коли до тебе двійко парубків підходить з різних сторін і питають, як справи. Да? Нікому не зручно. Так, ну буде та фаза їхати чи ні?
Неспішний, неспішний бій. Червоненькі пішли в раш. Забрали Ісуху 152, зараз ще й середину відстріляють. Це по мапі бачу, просто тобі передаю, щоб ти також був в курсі ситуації. І все, посипалась оборона. Посипалась оборона, і зараз будуть забирати зелененьких одного за одним. Того і п'ятий кинув ту фазу і їде розміняти хпшки союзничків на хпшки ворогів. Хоч трохи їде настріляти, дає по ІСУ. І ще разулечку полетіло. Полетіло. Кумулі в нас добрі, головне, щоб влучили. Так, чарфутюр непогано, непогано залітає, вже 3347 офіційного дамагу. І червоненькі сунуть з усіх сторін, 7-11 рахунок. І дуже, дуже неприємно для Е5 і для всіх інших, коли їх б'ють. Ніхто від того не кайфує, але ж така гра. Або ти, або тебе. Так, Е5 зрозумів, що Т-103 вже втік зі своєї позиції, того він може більш-менш вільно тут вискочити. Бо нема кому настрілювати в борта, він заїжджає в фазі ззаду і буде робити дірочку з правої частини. <laughs> Я вже хотів, щоб він десь по дупі йому дав, а ні, робить постріли в потилицю, хоче поламати боєукладку, щоб у фази була довше КД, що в цілому логічно, ну а також завжди є шанс відірвати башту. Ох, яка дірочка, ох, яка дірочка, зараз буде ще одна поруч. Так, 4 фраги наш герой зробив, і оця фаза була восьмим танком. Залишається 3, 7. Залишається 7, а ця фаза була восьмим, коли залишився наш герой 1 на 1. В чаті починають один писати, що це колобок, а другий пише, що який в дупу колобок. <laughs> Але подивимося. Подивимося, вже 5 фрагів зробив. І має шанси. Має шанси, бо суперники всі биті, і він таки 10 рівень, важкий танк, а вони так думають, що їм легко вдасться його перестріляти, що даремно Шкода виїжджає. Вона неприємно може пробити, мансує Е5 як може, як брейкдансер на Хрещатику. Плавні рухи робить вперед-назад, ззаду ще двоє чарфутюри і Суха. Б'є Ісуху, бо чарфутюр, походу, без пульок. Чи чого він не стріляв, і Суха зараз як дасть? Ні, не дає, тараном забирає чарфутюра, що вже смішно, і залишається з Шкоду. Шкоду треба добивати, а вона якраз перезарядиться зараз. Шкода намагається поцілити в НЛД, зараз піпку треба закривати. <laughs> Не пробивається піпка, пробивається Шкода і залітає ще 121 Б. Оце прикол, треба забирати, доки він на КД, <laughs> і тільки гайки полетіли. От такий веселий момент. Якщо ти такого хочеш більше, підписуйся на канал Юрко, бо там таке постійно.
Ну, звісно, крім вечірніх стрімчиків, там можна просто зайти і поржати з того, як я особисто граю, але ж нічого. Залишився в нас Йох, правильно ж? А, ні, то ВМВ, то в нього нікнейм, я щось подумав, що то Йох. Карнавон там залишився, і я трошки пришвидшу, бо я вже знаю, чим закінчиться. Він тупо АФК. Пощастило нашому Е5 максимально з цим подарунком. Воно він стоїть і просто залишається його добити. Невелика задача, просто робить дірки. Зараз я знову пришвидшу, бо він ще захоче зробити ще дещо для того, щоб зробити медальку. Так, щось на фугаси перемкнувся. Він вистрілює всі пульки для того, щоб отримати медальку кого там, Фадіна, за фраг останнім пострілом. Ну, вже піжонить зовсім, хоча часу залишається хвилина. І вже союзнички в чаті йому пишуть, щоб він давай щось роби. Давай щось роби, кажуть, бо зараз час закінчиться і достріляєшся. Та ні, в Е5 гарна перезарядка, тож він має тут все встигнути. Як і ти маєш встигнути написати коментар до цього відео, бо воно закінчиться, а коментар і є коментар. Чи тобі сподобалось, чи ні, твоя думка важлива, можливо, якісь ще є і побажання або пропозиції. Заїжджає Е5 ззаду і буде робити велику дірку поміж булок того танчика. 11 фрагів, а ми глянемо результати бою. А ось і вони. Ну, звісно, майстер, Костолом дрібні медальки, взяв Фадіна, ну, такий піжонський Фадін, Колобанов, медаль Пула законно, воїн і основний калібр. 11 фрагів, майже 10к дамагу, добре 9400 на 1600 натанчив. Я хочу сказати, що була там середня частина гри, коли наш герой майже нічого не робив, і це не гарно з його сторони, з його боку, але ж він настріляв краще, ніж усі. Правда, трошки в мінус зайшов, ну бо він кумулі вистріляв просто в ґрунт. Але в цілому бій був прикольний, особливо кінцівка, я її ще виріжу і в TikTok ставлю. Тож, заряджаю тебе на позитив, на гарні бої, хай в тебе буде світло, щоб ти подивився наступні ролики і вечірній стрімчик від Юрка. Всього найкращого.